Всім привіт! Рада бачити у новому році вас. Сподіваюсь, всі живі, здорові, майно ціле, нерви цілі і все у вас гаразд. Я хочу почати перше відео в цьому році з оцієї трилогії Фредеріка Бакмана «Ведмеже місто», «Ми проти вас» і «Переможці». Я почала читати ці дві книжки в кінці минулого року, грудня, я це прочитала у січні, і це найпрекрасніше, що сталося зі мною в книжковому плані з початку зими. Я просто ось... Ці книжки мені дуже сподобались. Настільки. Ось так я їх читала, ось так я їх позначала. Вони дуже круті. Давайте розповім, про що тут взагалі йде мова і чи варто братися за цю історію, тому що тут якби сторінок досить таки немало. Отже, перша частина – це «Ведмеже місто». Ось така книжечка. На обкладинці в нас є трошечки спойлери, трошечки розказано, про що в цій книжці. Тут ми бачимо каток, містечко, ліс, а тут гітара і дерево вишні. І це не випадково взагалі, зовсім не випадково. В цій книзі 422 сторінки. І вона найменша з усієї трилогії. Тут мова йде про містечко Бьорнстад на півночі Швеції, заховане в лісах з суровим кліматом, де зима реально панує більшість року. Літо там це буквально, може, місяць теплої погоди. І все. Поряд є ще містечко Гет, вони буквально на кінцях однієї дороги знаходяться, за лісом. І там панує хокей. Все місто, і Бьорнстад, і Гет, фанатіє від хокею. Хтось грає, хтось є батьками того, хто грає, хтось вболіває, тобто всі залучені у процес цього хокейного протистояння. І туди повернувся головний герой Пітер Андерсон. Він колись був зіркою Бьорнстада, оскільки він зміг добратись до НХЛ. Тобто грав, прям був елітним хокеїстом, але в нього була травма, він повернувся назад, став спортивним менеджером спортивного клубу хокейного. Це жителі містечка Бьорнстад, зокрема Майя, дочка Пітера, Кевін, зірка хокею, просто феноменально чудовий гравець, його друг Бенні. Вони такі... Бенні, він бунтар, він з дуже багатої родини, але його всі люблять за його талант, а Кевін з багатої родини. Ще тут герої в нас Амат, Бубу, це теж хокеїсти, хтось багатший, хтось менший. Ну і, звісно, хокей, звісно, хокейна команда, звісно, хокей тут реально окремий персонаж, тому що дуже багато речей робиться заради хокея, для хокея і через хокей. І ось стається злочин, який розділяє місто, оскільки Пітеру доведеться приймати дуже важке рішення і вирішити, що він любить більше – свою родину чи хокей. Місто розділене, звинувачує жертву в тому, що вона сама винна. Хтось, дуже мало хто стає на її бік, їй присилають якісь коментарі, її ображають. Місту потрібно визначитись, воно любить хокей, чи мешканці міста хочуть бути хорошими. І ця книжка присвячена от саме цьому злочину і моральним дилемам, які кожен з головних героїв книжки вирішує для себе. Ще для мене ця книжка про батьківство. Тому що батькам жертви, постраждалої, треба вирішити дуже багато питань, прийняти багато рішень. І тут є така книжка, що ти можеш зробити заради хокея лише все, і потім вислів, що ти можеш зробити заради своїх дітей, лише все, і цього буде недостатньо. Саме так, тут батьки жертви, вони роблять все, що в їх силах, щоб допомогти своїй доньці. Навіть роблять все, що не в їх силах, все, що можуть, вони готові виступити проти цього цілого міста, щоб підтримати свою доньку. І тому ця книжка в мене не лише про спорт, про команду, про справедливість, але і про батьківство. І от саме за відносинам батьків і дітей в мене присвячено більшість стікерів. Ось, наприклад, бути батьками – це наче стати надто малою ковдрою. Як би ви не старалися всіх накрити, завжди залишиться хтось, хто замерзне. Прочитаю пару цитат, яких я собі позначала. Наприклад, проблема лише в тому, що дуже багато жахливих вчинків робимо з цієї самої причини через відданість. Це вже в кінці книжки. А на початку. Якщо довго порівнювати, можна будь-що сприйняти нормальним. Ще раніше. Тут дуже довга цитатка. А ось це насправді. Тому клуб є не просто клубом, а королівством, в якому ведуть боротьбу найсильніші чоловіки місця, і для Суне там більше немає місця. Ми проти всіх. Тут у нас дивимося обкладинку. Ось ця головна героїня Майя Андерсон, вона співачка. Тут у нас запальничка. Тут, бачите, вже ось тут у нас одне місто на горизонті, а тут два. Оскільки тут вже буде більше про протистояння міст Гет і Бьорнстад, і вона, типу, між ними. А позаду ковзани і папірці, де вона писала свої пісні, тому що вона хотіла стати співачкою. Тут в мене трошки менше позначок, але тому що книжка мені не сподобалась, а вона інша, насправді. Ми проти всіх, вже трошки більше про політику.
Про те, що насправді хокейний клуб повинен існувати за якісь гроші, хокейна арена і гроші не маленькі, і це повинен хтось фінансувати. І тут же говориться про те, що комуна, до якої входять Гьорд і Бьорнстад, не тягне два хокейних клуби і будуть вибирати якийсь один, і який будуть підтримувати, а іншому, на жаль, доведеться попрощатися. Ну, це така зав'язка. Тут же з'являються нові герої. Зокрема, тут є такий собі політик Тео, який намагається вести свою якусь тилову таку підпільну гру, таким бути сірим кардиналом. Йому це в деякій мірі вдається, він натравлює людей одних проти інших, використовує одних людей, потім використовує інших, грає на таких якихось внутрішніх мотивах, на слабкостях, на амбіціях. Тобто ця книжка вже більше не про родину, вона більше про політику. Вона більше не про взаємозв'язки між самими людьми якось тут, а про взаємозв'язки між групами в суспільстві і в громаді. І про те, що не може в громаді існувати якась група ізольована від всього, що в принципі всі на все впливають. Скажімо так. Продовжується, тобто після того злочину, який стався, пройшов деякий час, команда вже інша, там з'явилися нові зірки, нові гравці, місто їх підтримує. Мешканці Бьорнстада живуть далі, мешканці Геда. Ми знайомимося тут з першими мешканцями Геда і дізнаємося трошки більше про це містечко. Ми дізнаємося про проблеми між цими містечками. Більше дізнаємося про уклад містечок, про політиків, які там працюють, бізнесменів, про верстви суспільства. Зокрема, тут же ми знайомимося з представниками так званої групи. У першій книжці про них тільки побіжно згадали, що вони є такою впливовою силою в Бьорнстаді, але не пояснили, хто це. Група – це такі собі янголи-охоронці Бьорнстада, це група чоловіків у чорних куртках, які займають стоячі трибуни на матчах хокейних і підтримують свою команду. І вони вважають, вони готові битися за свою команду, вони готові боротися за неї, вони не хочуть нічого змінювати, вони хочуть, щоб команда, от просто, щоб завжди був Бьорнстад хокей, завжди були матчі, якось так. Займаються не надто легальними справами, про це знає все містечко, але ніхто їх не здає, тому що вони, перш за все, захищають саме містечко. Зокрема, тут приводиться приклад, коли з'явилася якась злочинна банда, яка грабувала мешканців містечка Бьорнстада, то поліція відмовилася іти захищати і займатися цим, ну, типу, це дрібниці, то саме представники групи Тему, головний її лідер, він взяв все в свої руки, і вони покарали злочинців, вигнали їх з міста і допомогли таким чином містечку. Так само вони підтримують, наприклад, стару жінку Рамону, власницю паба, яка без чоловіка, купують їй продукти. Частину свого заробітку відкладають в пабі тому фонд, який потім йде тому, хто, наприклад, втратив роботу, чи кому дуже потрібні гроші на лікування, там, на якісь відбудови після трагедії. Ну, тобто це такі не дуже позитивні герої, але не сказати, що вони негативні. Ну, от просто тут ми знайомимося з ними. Тому що далі вони відіграють дуже важливу роль. Тема цієї саме книжки – це ЛГБТ-тема. Тут один з головних героїв робить камінаут у Бьорнстаді, яке дуже консервативним містечком, де таких, скажімо, не люблять. Але головний герой, Бенні, який це зробив, він, типу, унікальний хокеїст, він був учасником групи, а йому всі довіряють, знають, що він крутий, що він нестримний, що він особливий. І ось як він знаходить місце назад, відвоює своє місце в команді, в місті, як він наважується сказати голосно, який він є, не ховатися. В цій книзі теж про це говориться. Цікава книга, вже більше про протистояння саме міст. І мені дуже подобається, що тут також є драматичні події, насправді. І Бакман, він прямо з перших сторінок готує до того, що там буде. Він грає на почуття, готує, що буде сумно, буде трагічно, і показує, як маленькі вчинки, маленькі події, на перший погляд, незначні речі впливають на хід історії, на життя героїв його книги. Давайте ось отут, до речі, теж про батьківство. Що потрібно віддати, щоб бути добрими батьками? Та небагато. Просто все. Саме так. Усе. Заради них ми готові на все, а вони ніколи про це не знають, бо не розуміють розмаху чогось, що є безумовним. Блін, просто до сліз, насправді. А не може перевернути навіть найменшого чайного горнятка. Але муха, яка дзижчить у вусі бика, аж поки той переляканий і розлючений не вірветься до крамниці, може розгромити що завгодно. Ось таке я підкреслювала. Ось Майя зачиняється у ванні. Їй чути, як тато кричить на Лео, як мама кричить на тата, що він припинив кричати. А тоді вони кричать один на одного в суперечці, хто має більше права кричати. Вони налякані, безсильні, злі, як будь-які батьки. Сім'ю ніколи не закінчується. Щось я такі цитати підбрала саме про сім'ю. Ну, тут в всіх книжках йдеться про сім'ю. Тут якби дуже багато піднімається тем. І ось на прикладі сім'ї Андерсенів показується насправді, наскільки важливо говорити, наскільки важливо піклуватись про свою сім'ю, наскільки важлива підтримка всередині сім'ї, і що, які б не були складнощі, саме сім'я – це те, що допоможе їх подолати, знайти себе, знайти своє місце і перестати боятися, досягти успіху.
Тобто сім'я це... Бакман завжди, як завжди, тут показує, що саме сім'я це суперсила, це секретне місце людини, де вона отримує підтримку, де вона отримує силу боротись далі, що б не сталося в її житті. Ось про кого це? А про всіх. Давайте нагадаємо, які лінії підняті у цих двох книжках. Боротьба між Бьорнстадом і Гедом за те, в якому місці буде арена. Тут продовжується історія протистояння між цими двома містечками, історія конкуренції, боротьби, бійок, злочинів і того, що хиткий баланс може дуже швидко порушитись через буквально один чи два вчинки. Також тут продовжується історія головних героїв в цій книжці, в минулих книжках, які є. Вони тут доходять свого якогось продовження, логічного кінця. Переможці тут є в нас протистояння двох родин, оскільки з'являється родина з Бьорнстада, схожа на родину головних героїв, тобто там теж є мама, папа, старша сестра і молодший брат. А сестра теж пережила важкі періоди в своєму житті, але якщо Маю Андерсон, про яку перша книжка, родина підтримувала, виступила за нею, в неї була найліпша подруга, яка за нею боролась, в неї був брат, який підтримував, в неї були батьки, які її любили і готові були на все, в неї була підтримка деяких містян, і був свідок, який свідчив за неї, то у дівчинки в іншій сім'ї цього не було, і історія тієї родини склалася зовсім по-інакшому, дуже трагічно, дуже сумно і дуже печально. Тому, знову ж таки, Бакман наголошує на те, що родина може як підтримати, так родина може і знищити, якщо в родині ніхто нікому не потрібен. Якось так. Книжки цікаві, чесно. Я навіть не знаю, це цілий світ у трьох книжках. Тут просто ти завантажуєш, сюди от ти поринаєш, і ти вже не хочеш вилазити, ти живеш в тому Бьорнстаді. О, давайте покажу, що я знову тут відмічала. Люблю дивитись, як ти ростеш, але ненавиджу, як ти виростаєш. Це просто моя історія, блін. Я так не хочу, щоб діти виростали. Я обожнюю, коли ростуть. Але ну, так сумно. Скоро вони стануть цілком дорослими чоловіками. Їхні розмови з кожним роком будуть дедалі більше про спогади і все менше про мрії. Кінець того віку, коли все можливо. Це про друзів. У мене все про сім'ю. Це, певно, мене хвилювало тоді.
Ось це, до речі, миру ніколи не було, лише перемир'я. Продовжує тему. І в чому різниця? Перемир'я закінчується. В контексті зараз ситуації в Україні, да, так і є. Цитата, вона мені зрезонувала, тому що вона, мені здається, дуже про Україну. Про корупцію. Як оцінити, чи суспільство є добрим, і як визначити, чи місто корумповане? Це залежить від того, чи беремо до уваги ті скандали, які було викрито, чи ті, які так і залишились таємницею. Справедливість вимірюється не найсильнішим мешканцем, а найбезправнішим. Справжній показник корупції – це не те, на чому нас упіймано, а те, що ми можемо приховати. Оце про те, що наскільки ми ще не знаємо, скільки ще в Україні крадуть, і скільки ми ще, про скільки злочинів ми не знаємо. Насправді, скільки ще роботи попереду. Але повернемося до Бакмана. В сумі це десь 2,5 тисячі сторінок, 2300. І вони того варті. Кожна сторінка варта. Я знаю, що Бакман – це автор, якого або люблять, або ненавидять. Тому що він грає на емоціях, на почуттях. Він нажимає на кнопки, він знає, про що він пише, він знає, де треба писати більш пронизливо, де треба, чому треба більше приділити уваги, на що треба натиснути, щоб люди читали, щоб люди плакали, читачі. Але за це його і люблять. Він такий, ну, не знаю, це чуттєві книжки, вони такі життєві. Ти читаєш, ти розумієш, про що ти читаєш, тому що він ніби до тебе говорить. І я дуже рада, що купила ці книжки, що їх прочитала, тому що вони залишили мені слід. Я дуже довго потім думала після кожної з них, переоцінювала те, що свої переконання, і я їх раджу, дуже раджу. Це невитрачений час, і це доповнить будь-яку бібліотеку. Тому так, це круто. Я рада, що я їх маю. І я рада, що зараз є змога купити книжки скандинавського автора далекого про далеку Швецію і знайти там щось, що резонує ось тут в Україні зараз, у 2024 році. Дякую за увагу. Залишайтесь в безпеці, не нехтуйте правилами безпеки, не нехтуйте тривогами. До побачення.